Сорочка, вишита окопами, вишиванку із такою назвою, назвою «Оберіг», презентували за участі Головного управління комунікацій Збройних сил України. В її основу лягла ексклюзивна ілюстрація авторства дизайнера медіа-центру, учасника бойових дій Ярослава Копаниці. Візерунок на вишиванці стилізований під лінію укріплень. За словами Ярослава, окопи оберігають наших військових, поки вони на фронті оберігають усіх українців. Виготовив сорочку бренд вишиваного одягу зі Львова і його засновниця Наталія Яриш з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас. Дуже раді бачити у День вишиванки вас у нашому ефірі. Доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, Ярина. Рада чути вас. Вітаю, друзі.
Дякуємо. Це велика відповідальність, пані Наталю, створювати вишиванку з глибокими сенсами не для когось, а для, власне, українських військовослужбовців. Скільки часу тривала робота над цією вишиванкою «Оберіг»?
Насправді ми дуже давно всі наші вироби робимо сенсами і смислами. Саме ця робота тривала десь в районі двох, двох місяців. Ми хотіли відтворити, доповнити, зробити. І мені здається, що нам вдалося, тому що наші військові нам подякували. І це те найменше, що ми можемо долучитися до створення сьогодення. Тому що ця вишиванка війде в історію, бо це вона складна така достатньо. І спочатку, коли я побачила, я думаю, боже, ну це ж так складно, але пізніше, які часи, така і вишиванка.
Угу. Знаємо також, що ви сьогодні не у Львові, а в особливому місці. Це Національний музей народної архітектури і побуту України. І ви там разом із музеєм презентуєте виставку, яка називається «Зв'язок поколінь». Принаймні, з того, що ми попередньо чули, це виставка про зв'язок між минулими старовинними орнаментами і їхньою адаптацією в сучасні тканини. Тобто вишивання на сучасних тканинах цими орнаментами. Власне, розкажіть детальніше, що саме ви поєднуєте?
Ми, без, ми беремо старі взори, тобто сварга – це знак Христа. І в нашому випадку це коловорот подій, який підсилюється родом. І в даному випадку ми взяли старі вишиванки, вишиванки Луганщини, Київщини, Троєщини безпосередньо, і створили нові сучасні, адже старе для музеїв, а нове для людей. Бо вишиванку треба носити красиво, гарно і ідентифікувати, тобто бути приналежним до того чи іншого регіону.
Угу. А цю виставку можна буде у Львові потім побачити після того, коли ви її відпрезентуєте у е, Народному музеї архітектури та побуту?
Ви знаєте, я вам привідкрию завісу, ми ще так чітко не проговорювали, але вже сьогодні була така розмова, і, певно, я думаю, що та, до Дня Незалежності ми зможемо відтворити її у Львові, і це будуть старі е, вишиванки, які є з музею, з фондів е, в, ну, націон... побуту та архітектури, і нові ті, що відтворили ми. Я думаю, що це буде дуже цікаво, адже дуже рідко Київський музей їде до Львівського музею.
Ну, але було б справедливо, коли львівський бренд виготовляє такі вишиванки, показати його також і у місті Лева.
Було б гарне
Пані Наталю, нещодавно ви відтворили вишиванку Грицька Чубая.
однозначно.
У нас була його донька Соломія Чубай. Ми бачили цю прекрасну вишиванку на її сину, синові Олексі. І ми знаємо також, що є у ваших колекціях репліка на одну із найулюбленіших вишиванок Івана Франка і ще інші вишиванки. Чому для вас важливо відтворювати стародавні вишиванки відомих і важливих для України людей? Можна ж просто піти легшим шляхом і виготовляти простіші і масовіше.
Ну, насправді, наша сила, наша сила – це в нашій пам'яті, це в нашому роді, це в нашій культурі, а культура наша йде та, що здавна. Тобто ми, ми творимо, ми сильні, тому що ми пам'ятаємо, хто ми. Це найважливіше, що ми можемо. Ми багато створили різних вишиванок, і Яремчука, і Васюка, і так само Грицька Чубая, тому що пам'ять в роді, тому що сила в цьому, тому що вона тримає. Це сила і слава, і воля, яка несе Україною. Так воно легше насправді зробити дизайнерську річ, хоча, можливо, і не так, але... Люди хочуть бути приналежними, приналежними до чогось великого. А в нас така багатогранна культура і настільки багато людей, з якими можна, з яких можна брати приклад і популяризувати те, що ми призабули, а ми через вишивку нагадуємо і далі відтворюємо, і далі робимо.
Угу. Ви вже сьогодні одну завісу привідкрили щодо виставки. Давайте ще одну якусь привідкриємо. Наприклад, вишиванка кого із відомих українців минулого буде наступною у виробництві вашого бренду.
Ой, відверто я не знаю. Насправді ми зараз дуже багато маємо таких гарних капсул. Ми маємо бойківську красиву капсулу, ми маємо сваргу дім, яку ми почали відтворювати для дуже цікаво, для такого домашнього начиння, яке вишите, і воно також зі смислами і сенсами.
Е, і це дуже важливо знову ж. Ну, е, так як культура багатогранна, так і сварга пробує доторкнутися до всього такого цінного, красивого, бо воно надихає. Знаєте, ми е, саме сварга, а сварга – це люди, ми благословені Богом, бо маємо можливість творити. І сьогодні, насправді, це є наш день, бо ми дивимося, а наші діти ходять по світу. Діти – це вишивки, і ми радіємо, і тішимося, і вся команда прийшла. Я сьогодні на Хрещатику, зараз ми е, в в книгарні «Сенс» презентуємо книгу по Луганщині з, з, ну, з Міжнародним днем вишивки, власне, з Лесією Воронюк, яка сьогодні в Вашингтоні, але ми тут, власне, і е, ми творимо і робимо. Знаєте, сьогодні мене вітали, і я кажу, служу народу України. І насправді я крізь свою працю, я дійсно так і роблю.
Дивіться, яке гарне товариство у нас сьогодні зібралося.
Ми це робимо.
Наталія Яриш із Києва, Олександр Ткачук, очевидно, із Чернівців, Оля Воронюк в Вашингтоні. І привідкрию тепер я завісу, до нас доєднається ще дизайнерська, дизайнерка українського вишитого одягу з Великої Британії Людмила Сідова. Ми з нею будемо говорити про вишиванку за кордоном. Наталія Яриш, засновниця львівського бренду вишиваного одягу, була із нами на зв'язку. Бренд, який буквально напередодні презентував із управлінням комунікації Міноборони нову вишиванку з назвою «Оберіг» з ексклюзивним таким зображенням окопів і укриттів з передових.